Три роки тому відбулися події, які назавжди змінили нашу країну. Україна вже ніколи не буде такою, як була раніше. Чи міг тоді хтось уявити, що у двадцять першому столітті, в самому центрі Європи, в географічному центрі, злочинна влада почне розстрілювати беззбройних людей? Розстрілювати за те, що вони вийшли відстоювати нашу свободу, нашу гідність. Вони вийшли проти свавілля і беззаконня влади. В мене зараз є питання до тих, хто не підтримував Майдан. Вони нас тоді називали майданутими, вони е, дотримувалися думки, що треба терпіти свавілля влади, беззаконня. От у світлі останніх подій, нещодавно в Румунії влада ухвалила закон, який дозволяв, щоб не було кримінальної відповідальності у тих чиновників, хто вкрав менше сорока тисяч євро. І країна вибухнула, громадянське суспільство вибухнуло, люди вийшли на акції протесту. Що зробила румунська влада? Вона пішла на поступки, вона скасувала закон, а могла почати розстрілювати, як це зробив Янукович у дві тисячі чотирнадцятому році. Перші жертви Майдану з'явилися двадцять другого січня, коли саме на День Соборності України влада Януковича розпочала штурм Майдану. Люди були надзвичайно обурені таким цинізмом. Найвищого піку трагічні події досягли з дев'ятнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді снайпери почали розстрілювати беззбройних людей. І загинуло тоді понад сотню активістів. Загиблих героїв назвали Героями Небесної Сотні. А наша кача стала реквіємом загиблим в Україні. Сьогодні ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні. І перше, що спадає на думку, я хочу попросити вибачення у всіх загиблих. Я хочу попросити вибачення за те, що ми не довели справу Майдану до кінця. Я хочу попросити вибачення за те, що ми обрали владу, яка не спромоглася зробити такі реформи, щоб захищали наші права. Я хочу попросити вибачення за те, що ми маємо і терпимо корупційну владу, адже ми всі відповідальні за те, що ми її обрали.
Я хочу попросити вибачення також за тих, хто, прикрившись тоді патріотичними гаслами, виходив на Майдан, а зараз вони в союзі з опозиційним блоком. І вони сьогодні теж виступали тут зі сцени. Ви знаєте, у мене просто немає слів. Третій рік продовжується підступна неоголошена війна з Російською Федерацією. Україна продовжує втрачати наших найкращих синів. І в той самий час, коли гинуть наші герої, корупціонери, казнокради продовжують грабувати наш народ, продовжують грабувати нашу країну, нас з вами. Ви знаєте, я хочу побажати цим людям, які втратили совість, які її продали. Я хочу побажати, щоб наші загиблі герої приходили до них до кінця життя у снах кошмарних. Може, хоч тоді в них прокинеться хоч краплина совісті. І знайте, знайте, що ми, патріоти України, ми не здамося. Ми будемо боротися як з зовнішнім ворогом, так і з внутрішнім корупціонерами. Ми обов'язково переможемо, тому що українці – це нація незламна, нація незламного духу, волі. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава героям! Слава героям Небесної Сотні! Слава загиблим бійцям, які боронять кордони нашої батьківщини і виборюють нашу незалежність! Слава героям!
Дякуємо. Слово має Сергій.